Я почав менше витрачати часу на фігню, на якусь суєту, на якісь непотрібні задачі, на якісь непотрібні дії. Тоді, коли зрозумів, що рівень моєї енергії, наприклад, в цей день, він є такий, як я себе вів останні дні, з точки зору, як я інвестую свій, свою енергію в світі. Як це виглядає? Всесвіт мені дав енергію, наприклад, сто одиниць. Я використав двадцять одиниць на щось, що мені подобається, щось, що я маю робити, щось, що я відчував, що треба робити, да, щось важливе. А вісімдесят відсотків я там використав на якісь покатушки туди-сюди, щось там робив, що, що не знаю, що придумав собі якісь справи. Да? Хоча, наприклад, ми всі, і я в тому числі, ми якось відчуваємо, ніби от всередині глибині душі, що, що треба робити, на, на що ця енергія виділена. І в моменти, коли я не слухав Всесвіт і не слухав себе, а просто йшов далі і робив якусь суєту, я замічав, що на наступні дні в мене було все менше і менше енергії. І тут я зрозумів такий закон, що Всесвіт тобі готовий давати енергії хоч в тисячу разів більше, хоч в тисячу разів більше сил і, і там грошей і так далі. Але її треба правильно інвестувати. Її треба інвестувати в те, що тобі подобається, в те, що ти відчуваєш, треба робити. Треба робити там складні рішення, треба робити якісь рішення, які, можливо, ми там не хочемо робити, бо завжди приємніше робити все те саме, що ти робив, все то, все те саме похоже. Але насправді в кінці кінців всесвіт все зменшує, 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 зменшує кількість енергії, і в от якийсь момент люди опиняються в такій ситуації, де нема сил щось робити. І коли от в мене нема сил щось зробити, я знаю, що Петро, ти по ходу останні якісь дні, чи вчора, чи може тиждень, робиш щось не то. Кудись рухаєшся не туди і не, не слухаєш, що тобі треба робити, а просто тратиш час, просто так, зря, там, скролінг і якась прокрастинація. Тому зараз я вже, коли просинаюсь зранку, я починаю якось витягувати з себе, а що мені здається зараз є найважливіше. От найважливіше. Не то, що до мене падає. Поясно, понятно, кожен день падає по тисячу задач, тисячу питань, тисячу якихось можливостей, але завжди треба ніби визначити, а що тобі важливо. Тому що якщо ти не будеш грати свою гру, то починаєш грати ніби чужі ігри. І в такий момент ти вже не стаєш гравцем своєї гри, ти вже починаєш бути гравцем чужих ігор, чужих якихось там процесів, правил. І в той момент стає енергії ще менше. Отак.